Сьогодні серед людей, які перебувають на території України, вісім мільйонів не працюють. З них частково точно є приховане працевлаштування, інша частина взагалі не працевлаштовані. Це окрім пенсіонерів, заявила народна депутатка України Ніна Южаніна. Сьогодні ми з вами поговоримо про кадровий голод та безробіття. Взагалі, які є от основні причини цього явища, такого парадоксу, так би мовити?
Ну, головна причина – це війна, безперечно. Через війну ми втратили приблизно двадцять відсотків населення і двадцять відсотків людей. Тобто, якщо вважати, що до війни у нас було сорок мільйонів, то зараз, дай Боже, залишилося десь тридцять два мільйони. А ба більше, є ще проблема, що працездатного населення є лише половину. Тобто з тридцяти двох працездатного населення десь шістнадцять. Так? І це є проблемою, проблемою фундаментальною, яку можна буде вирішити лише після закінчення війни.